Всім привіт! У мене знову не працює скутер. Я намагаюся увімкнути запалення і не можу завести скутер. Нічого не виходить. Пробуємо завести з кікстартера. Теж не можу завестися. Розбиратимемося, в чому проблема. Насамперед потрібно звернути увагу на свічку. Знімаємо свічник, викручуємо свічку. Для відкручування свічки потрібно застосувати спеціальний ключ свічки. Він оптично входить. Дивимося на стан свічки. Свічка ще нова. Насамперед потрібно перевірити наявність іскри у свічки. Для цього вставляємо свічку в свічник, повертаємо ключ запалення та підносимо до металевого предмета. Якщо іскра є, свічка суха, це говорить, що не надходить паливо до карбюратора. А якщо паливо не надходить, то й двигуну нема чим підживлюватися. Шукаємо причину поломки. Дивимося наявність бензину в баку. Відкручуємо бензобак. Бензин у баку є. Чому в першу чергу перевіряємо бак? Бензин може там бути, а датчики не працювати. Далі перевіряємо паливний кран. Він перебуває під баком. Потім знімаємо бензофільтр. Перевіряємо подачу бензину у ланцюги. Бензин не повинен литися. Він повинен текти, коли я увімкну запалювання або дерну кікстартер. Для цієї мети я взяв одноразову склянку. Туди вставляємо трубку.
Перевіряю, включаю запалювання. Бензин капає. Це означає, з паливним краном все гаразд. Далі дивимося бензиновий фільтр. Я його продув, не забитий. Наступний крок – перевірка карбюратора. Можливо, він забився і потрібно його прочистити. Проблема вирішилася, я продув бензофільтр. Поставив його на місце і мопед завівся. Перевіряємо роботу скутера.
С первого раза завелось.
Завів миттєво, відбувся простими діями. І до карбюратора справа не дійшла. Дивіться на стан бензофільтра. За бажання його можна поміняти на новий. Хочу звернути увагу, коли я зняв патрубок, він був порваним, була велика тріщина. Коли я трохи притискав карбюратор, скутер глух. Це тому, що газоповітряна система була розряджена, через отвір заходило повітря. Тут два варіанти вирішення проблеми. Перший – ізолювати ізолентою. Я відбувся ізолентою і зараз покажу, як скутер заводиться.
В принципе, хорошо заводится.
Добре заводиться, коли натискаю пальцем на патрубок, він не глухне. Ще скутер може погано заводитися, якщо погано налаштована газоповітряна суміш. Роботу газоповітряної суміші перевіряємо по свічці. Якщо свічка після роботи двигуна чорна, означає, паливо в двигун надходить дуже багато. Якщо свічка біла, то палива не вистачає. У моєму випадку нормальна свічка і регулювати подачу палива не треба. Регулюється газоповітряна суміш легко. Жиклер викруткою закручуємо повністю, а потім викручуємо на два з половиною обороти. Всім дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Усього доброго, до побачення.